Привіт, хлопці, я Gap, я засновник Suby. Я записую це відео, щоб допомогти вам зрозуміти всі функції Suby. Отже, Suby допомагає вам залучати нових платних учасників, утримувати існуючих учасників і монетизувати всіх ваших учасників. Це платні крипторішення і незабаром. Також, щоб допомогти вам розвивати вашу спільноту для отримання регулярного доходу. Тож я щойно створив цей ЕЕ тестовий аккаунт X, щоб допомогти вам зрозуміти всі функції. Отже, наприклад, як новий учасник, я хочу підписатися на цю платну спільноту. Мені просто потрібно натиснути, наприклад, на це посилання. Це перший спосіб оплати. У нас є різні способи оплати безпосередньо з Discord. Отже, з посилання в біо з X, наприклад, вам потрібно підключити свій Discord. Але з Discord вам не потрібно підключати свій Discord. Ви можете просто натиснути на сторінку підписки, канал, і у вас є посилання. І єдине, що вам потрібно зробити, це ввести електронну пошту і додати верифікацію за допомогою коду. Наприклад, я вводжу свою електронну пошту, у мене є ця OTP-верифікація, і ви можете просто створити фейкову адресу електронної пошти, якщо хочете, як користувач. А потім у мене є два різні варіанти: підключити гаманці або платежі за допомогою QR-коду. Отже, для підключення гаманців у нас є EVM, тобто Ethereum, Base, Arbitrum, Binance Smart Chain, і у нас є Solana. Для платежів за допомогою QR-коду це для людей, які не хочуть підключати свої гаманці або мають біржу. Наприклад, у мене є Solana і SOL або Base і USDC.
Я можу підписатися на це. Тож давайте проведемо тест з Discord.
Мені просто потрібно підключити свій Discord, авторизуватися. Якщо я прийшов безпосередньо з Discord, мені просто потрібно ввести адресу електронної пошти. А потім я обираю, добре, платежі за допомогою QR-коду.
У мене є код знижки, тож я можу ввести його Suby. Чудово, і я хочу підписатися.
Єдине, що мені потрібно зробити, це надіслати правильну суму грошей. Я вже надіслав гроші, тож депозит успішний і підписка в процесі. Як тільки платіж буде підтверджено, ви автоматично отримаєте кошти на свою адресу гаманця. І ми беремо невелику комісію. Отже, підписка поновлюється автоматично. Я можу перевірити в Discord, що у мене є роль Suby Tester. У нас є багато спільнот з різних тем. Наприклад, тут 3i Special Bet зі спортивних ставок. Вони мають різні типи планів. У нас є спільноти з усього світу. У нас є спільноти ботів, які просто продають доступ до бота безпосередньо на Discord. Торгові спільноти, спільноти в Індії. Отже, Suby – це ідеальний інструмент для монетизації та залучення нових учасників. Щоб залучити нових учасників, ви також можете створити безкоштовний пробний період. Це дуже легко налаштувати, і ви можете легко залучити нового учасника. Отже, я щойно виявив цю нову спільноту, але хочу протестувати, перш ніж підписатися. Тож мені просто потрібно ввести свою електронну адресу і потім отримати безкоштовний пробний період. І тоді ви можете відстежувати всі дані з Suby на вашій панелі керування з усіма транзакціями. Наприклад, ви можете бачити всі плани, загальний план користувачів. Ви також можете змінити свій план, включаючи назву, логотип, опис, методи оплати, адресу. Ви можете увімкнути безкоштовний пробний період, коди знижок. Незабаром ви зможете просто платити карткою як користувач. Ми мультиланцюгові, тому Arbitrum, Base, Ethereum, Solana і Binance Smart Chain, USDC, USDT, ETH, BNB і SOL.
У нас також багато функцій. Ви можете просто надати безкоштовний пробний період на 3 місяці певній кількості користувачів. Просто введіть роль члена команди, члена спільноти, і тривалість, і пробний період надається з. Отже, щоб пам'ятати, ми можемо допомогти вам залучити нових членів за допомогою безкоштовного пробного періоду, кодів знижок, посилання для оплати, яким можна поділитися.
Ви можете розмістити це в біо на X, на YouTube, на Twitch. У нас є підтримка мультиланцюгів, у нас є мультиметоди оплати з бірж і гаманців. Ще незабаром ви зможете ділитися єдиним посиланням з усіма вашими планами підписки.
У нас також скоро буде реферальна програма, щоб допомогти вам зростати. Щоб утримувати учасників, у нас є спеціальний преміум, канал нагадувань. Наприклад, тут я підписуюсь на цей план і маю нагадування у спеціальному каналі. Мені просто потрібно натиснути на посилання і перепідписатися.
Якщо користувач не платить, роль буде видалено.
Ви також можете отримувати різні сповіщення, наприклад, нова підписка, поновлення підписки. Тож усе це повністю налаштовується. І у вас є аналітична панель від щоденної до річної підписки. Тож так, я думаю, Suby дійсно може допомогти вашій спільноті зростати завдяки всім цим функціям. Тож давайте переключимося.